Сьогодні така гарна погода. Не повірите, куди я йду. Я йду в цвіточний. У когось дуже важливого сьогодні день народження. Мама, вітаю з днем народження. Ми всі тебе вітаємо. І Максим, і Данюша. Велике поздоровлення. Вона ще не знає, що я їй приготувала. Зараз куплю подаруночок. Покажу вам. Так, показую. Ось такі цвіточки мамі заказала. Дивіться, купила. Красиві, думаю, їй сподобається. Я вже один подарунок запакувала. Це ось зараз вам тут вставлю відео розпаковку цього подарунка. Я його розпаковувала ввечері, коли Даня вже спав. Тому зараз прикріплю, покажу, що це за подаруночок. Друзі, я сьогодні була на почті, не засняла. Раніше не вийшло. Даня, коротше, тільки заснув. І я ходила на почту, забрала таку посилочку. Це посилочка, коротше, тут подарунок на день народження. На день народження моєї мамі. У неї день народження. І я придумала такий невеличкий подарунок. Коротше, розпаковуємо з вами. Разом. Дивимося. Та-дам! Вона мені колись казала, що вона хоче дзеркало собі. І я їй замовила таке косметичне зеркало. Тут увеличення типа 10х. Ну, типа в 10 разів. І їй зеркалом буде комфортніше. В общем. Так, провод хорошо. Надіюсь, що з ним все нормально. Так, все. Тут нема. Мені аж саме цікаво. Ой, таке зеркало. Прикольно. Тут ще можна батарейки вставляти. І взагалі воно, типа, должно підключатися по кабелю, можна в павербанк. А, по-моєму, можна і заряджати його. Зараз будемо з вами дивитись. Ось таке, дивіться, воно так. Опа! Опа, делается. Ой, прикольне. Ну, естественно, воно гореть не буде. Сейчас підключимо. З вами спробуємо. У мене ще павербанк. Я надіюсь, що воно працює.
О, працює, працює, працює підсвіточка. Отлично, боже, какая прелесть. Круто. Я надіюсь, що їй сподобається. Воно, короче, так регулюється, дивіться. Воно, естественно, увеличує стекло, но подсветка — це вообще тема просто. Я надіюсь, що вона буде довольна. Сейчас я вставлю батарейки ще, подивимося, як воно буде працювати з батарейками. У мене є такі батарейки, звісно, я купляла їх в Аврорі. Друзі, работает. Все работает. Прикольне зеркальце. Конечно, тут надо протерти від пилячки, а так воно новеньке. Клас! Супер. Все видно? <laughs> Все видно. Все хорошо. Ой, я очень довольна. Друзі, я надіюсь, що їй сподобається таке дзеркальце. Воно прикольне. Мені подобається. Так що такий невеличкий подаруночок. І ще там, я думаю, якусь косметику їй купити ще. Кстати, дивіться, який в мене манікюр я зробила собі. Дивіться, який. Ой, класно. <laughs> Гарно. Дивіться. Все видно в дзеркалі. Все видно в дзеркалі. <laughs> Похвасталась вам манікюром, який зробила сьогодні. Так що ось така розпаковочка. Я, звісно, дуже переживала, що воно, ну, типа, буде работать или нет. Ну, короче, все працює, слава Богу. Короче, тут можна і по USB, і по батарейкам. Так що, коли комусь треба, можете <laughs> делать скрін. І зеркало прикольно. Надіюсь, їй сподобається. Цвіточки гарні, вообще красивые такі. Мені подобається, класні. І я ще мамі купила ось такий подарунок. Це парфуми, пам'ятаєте, я таку розпаковку делала таких духів. Мама до мене приїжджала, і їй дуже сподобалося ці парфуми. Ну, в общем, я їй теж купила. Зараз запакую, ось у мене тут є плівка, я купляла, ну, таку саму. І буде мами два таких невеличкі подаруночка. Надіюсь, їй сподобається. Так що також замовлю доставку, і мама не знає, буде сюрприз. Я, звісно, не знаю, чи вона зможе це зняти, ну, типу, розпаковку. <laughs> Скоріше всього, ні. Побачите тільки від мене, що я подарувала, бо не буде, напевно, мама когось заснять. Так що такі подаруночки, сподіваюсь, мамі сподобаються. Подаруночки упакувала. І Данюшка приготував бабушці відкритку. Дивіться.
Мінімалістично, но прикольно. Бабуся з днем народження. <laughs> Така миленька відкриточка. Так що все, буду визивати доставку і будемо відправляти мамі подаруночки. Мамі посилочку доставила, все в порядку. І мама довольна, конечно, не заснімала реакцію, але їй все дуже сподобалося. Зараз зустрічаюсь з кумою, йдемо на кофе. Давай, папа, розпаковка чек. Молоко. Шейкер. Масло. Два штуки. Ну, по акції.
Сам збивав.
<laughs> Ти кричав, що я тобі гущенку не дала? Сама все з'їла.
Конечно, ти їх всегда з'їдаєш.
Это тебе будет невелика?
Це мені, а от то, що осталось, то тобі.
А? <laughs> Ты что, обалдел?
Ти її всю практически з'їла.
Тимофей. Тимофей хоче присутствовать. Це вареники. З картоплею.
Мені кажется, це якась шутка.
Чого? Пюрешка. Мішутка, пюрешка.
Сам ліпив.
Да. Сметана.
Сам заколачив.
Та господи, ти слухай, <laughs> це сам. Ні, це теж сам крутив.
Сам виростив, сам забив, сам наліпив, накрутив, перемолов, запік, зварив.
<laughs> Ці сардельки сардині дуже вкусні за тебе, хто не пробував.
Конечно.
Ці сардельки нормальні.
Сам робив.
Та понятно.
Першого гатунку.
Сорт. Сорт. Короче,
То опечатка гатунку.
папа, вот эта закупочка стоит 550 гривен.
Бо сам робив.
<laughs> Зараз я хочу ще розпакувати, я ще одну посилку забрала на почті. Це мене попросив мій дядя. Короче, зараз розпакую. Мій дядя купить попросив. Ось такі устілки. Ну, короче, обичними словами, стільки. Вони також підключаються до этого USB. І ці стельки можна підключати, ну, ставити в обувку, і вони должны гріти. Просто цікаво.
Будуть вони працювати чи ні? <laughs> Зараз будемо перевіряти разом з вами. Надо, наверное, розкрутити. Вони просто підключаються ось так. Нічого сложного нема. Колись мене Сашуля казала, що вона такі стельки купляла. Ну, типа, їй там треба було по роботі, бо було, типа, холодно, і вона использовала такі стельки. Ну, не знаю, подивимося, будуть вони грітися чи не будуть. <laughs> Цікаво. Ну, павербанк пішов, воно там горить. Зараз почекаємо. Ні, вже гріються, представляєте? Вже я ощущаю тепло. Слава Богу. Да, вони гріються, друзі. Боже, це така прелесть. Я в шокі. Обалдеть! Тепло. Я надіюсь, йому тут можна такі розміри, можна вирізати, який в тебе розмір, від 35 до 44. Прикольно. Не, ну действительно, я хочу вам сказати, ну тепло стає. Так що дядя наш не замерзне. Ось такі устілки. Я купляла на розетці. Ну, все работает. Отлично. І ось така. Я заплатила скільки? Я не помню, скільки я заплатила. 300 гривень чи щось тільки. 250 чи що, щось таке. Ну, все работає, слава Богу. Перевірили з вами. <laughs> Поучаствовали со мною в розпаковці. Так що все отлично. Рекомендую. Крестна до нас зайшла в гості, ви тільки подивіться, яка вона нарядна, красива.
Як по-другому?
Ой, ви дуже гарно виглядаєте.
Я думав, ти на совещании. Я думав, вона как будто в Зеленского на совещании була.
Дякую, дякую. Зеленського. Да, я з этими двумя, з королевою і леді там була.
Да.
Вони в жовтому блакитному, а я майже в жовто-блакитному.
Да.
А ти з Майами.
Очень. Покрутіться задом. Дуже гарно якось. Ні, ну я вам кажу, вам дуже хорошо.
Спасибо, спасибо, спасибо. Я вас люблю, діти.
А ти що? Погано їв? Не хотів? Температури у тебе нема? Нема.
Покажи зуби.
Що таке? Що ти не хотів кушати?
Даня, покажи зубки. Які в тебе вже зубки виросли?
Нічого ж ти язик показуєш?
Та язик сховай, зубки отак.
Його умить надо. Мама заївся. Ай, молодець!
Кусь, кусь, кусь зубками, кусь, кусь, кусь.
А мама сьогодні в ударі сделала вафли.
Даня.
В этой
Мультимейкер.
мультимейкері, да, папа підказує. Ось такі вафлі. Пухкі. Я цей раз купила цей же розрыхлитель і положила сюди розпушувач тісто.
Мамо.
Далі, папа, почекай. Ікра з кабачків. Дані поставила.
Я думав, з риби.
М'ясо вариться.
Я думав, сітрова ікра.
І суп. Ой, уронила.
О. Хорошо, хоть не суп.
І супчик. Тут чечевички. Ікра вкусна буде.
Ти ж ми ще не пробували.
Я знаю, що вкусно. Що ти хотів?
Даню, а як обезьянка робить?
<laughs>
А ну покажи, як обезьянка робить.
Ну, показуй.
Як обезьянка робить?
Ой, ти молодець.
А сова? Сова як робить?
О-о!
Як сова робить?
У-у! Так?
М? Як сова робить? Що за стісняшки?
Каже, не хочу казати. На вулиці іде дощ, щоб ви понімали. Просто, фу, погода.
Да, Даня, там холодно, мокро. Фу. Як сова робить? Мене це сас не інтересує.
<laughs>
А, киця як, да?
Мяу! Тобі надо кітя?
Ти шукаєш кицю?
Да? Зайка.
Кицю шукаєш? О, ти прям як та обезьянка.
Як обезьяна робить?
А ну ще раз покажи, як обезьянка робить.
Мавпочка. <laughs> І починає зразу сміятися, як оце веселить кітя, мамина.
Сколько тобі годиков?
Маленька. Мяу, да кітя.
А сколько Дані годиков?
Ні, кажи, як собака робить. Собачка. Як...
А, Міша як робить?
Гав.
<laughs>
<laughs> Ай, ти злоба мала така. Да?
А зайчик як пригає?
Прих, прих, прих. А? Хто там, пані Калина? Дивимося пані Калину.
Тобі нравится пані Калина, Дань?
Да!
Ножкой. Давай, бий ножкой, футболіст. Давай. Піу. Та що ж ти, давай аккуратно, а то впадеш. Піу. Давай, кия. Ти ніндзя, кия. А колесико ножкой. А ну колесико. Бий ножкой. Футболіст. Піу. Давай, щоб воно отак аж так покатилося. Давай. А ну. Піу. Ого! Ого, ти, Таня, як умієш! Ніфіга. Опа! А що, ти тільки одною б'єш?
Давай, каратист. Кія! А, ногу надо по цьому ударив. Пія! Ти бачив, як ти вдарив? А, вау! А ну ще. Давай, давай. Піу! Ого! Ти ба, як ти вдарив! Обалдеть! А ну давай ще! Піу!
Ой!
А ну, давай! Піу! Бий, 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 бий! А м'ячик ти пробив, да, свій? А де його кавунчик, кстати? Давай, бий, футболіст! Отак! Ти бачив, куди він аж полетів?
А ну неси сюди, неси м'ячик.
А ну неси, дай, дай, дай. Давай, давай, футболіст.
Став.
А ну, давай. Отак. Давай, сейчас тебе вот так сделаем, давай. А ну высоко так, чтоб полетел. А так, ого! Да ты шо, Даня? Опа! А ну ножкой, ножкой давай. Пу! Ого!
Вау!
Оце ти футболіст!